Привіт! Давай подивимось пораду для тебе на найближчі три дні. Зараз інтуїтивно обери колоду та слухай відповідь. Ті, хто обрав варіант номер один, давайте дивитися пораду для вас. Ті, хто обрав варіант номер один, вам потрібно захищати свої позиції, те, що ви вже заробили, те, що ви маєте на сьогодні. Небезпека може йти від якоїсь, на перший погляд, невинної та досить безпечної дівчини, тому будьте уважні. Дуже дякую всім, хто ставить вподобайки під моїми відео, але цього, на жаль, замало. Потрібно підписатися на цей канал, щоб він міг нормально розвиватися далі і щоб якомога більша кількість людей змогла ще отримати для себе якусь корисну та цікаву інформацію тут. Ті, хто обрав варіант номер два, давайте дивитись, пораду для вас. Ті, хто обрав варіант номер два, вам порада більш активно проявляти себе на роботі і більш активно намагатися реалізувати якісь свої ідеї саме у сфері роботи та заробітку грошей. Ті, хто обрав варіант номер три, давайте дивитись пораду для вас. Ті, хто обрав варіант номер три, якщо ви зараз якось погано кажете про якусь людину, чи якось погано думаєте про якусь людину, то, будь ласка, припиніть це робити, тому що вищі сили вас за це будуть наказувати. Дуже дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, ще вподобайки, пишіть коментарі, ширте це відео, тому що це зараз must have просто для того, щоб цей канал розвивався, набирав аудиторію і люди могли отримувати для себе якусь допомогу через ці відео.